Вітаю, вельмишановне товариство. В продажі з'являється ось такий красень. Це Jeep Renegade 2020 року випуску. По Америці він йде як 21 рік випуску в кольорі Nardo Grey, на оригінальних двохколірних легкосплавних дисках, на повному приводі. Передітий в Європу, все повністю європейське, ліхтарі, поворотники, стопи, все як має бути. Значить, 1,3 бензиновий двигун та на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль дуже гарно виглядає, дуже він мені подобається, одна з улюблених моїх моделей в цілому серед джипів. Також ми бачимо одразу, що у нас зустрічає датчики сліпих зон, безключовий доступ, тканинний салон з електрорегулюванням передніх сидінь, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу у нас теж присутні. Здоровенна панорама з електроприводом. Вибір режиму повного приводу у нас є. Утримання в смузі руху присутнє, попередження при зіткненні є, адаптивний круїз-контроль присутній. Автопідрулювання також є. Парктроніки зад, перед, камера заднього огляду, автохолд присутній, електроручне гальмо, AUX, розеточка, все також є. Підігрів керма та підігрів передніх сидінь присутні. Ззаду нас зустрічає ось такий тканинний салон, якихось пошкоджень нема. Присутні також рейлінги з ключиками для даху, можна собі ставити лижі, багажник і так далі. Для заднього ряду сидінь також є розеточка від прикурювача та на USB. Ізофікс кріплення присутні, поличку одразу забігаючи наперед, бачу. Багажне відділення для такого компактного джипа досить просторе. В багажничку я дивився, там є повністю весь комплект. Домкрат, ключ для фаркопу, ключ спеціальний, все там укомплектовано, все як має бути. Видно, що автівка доглянута, видно, що її зробили грамотно. Мені подобається, як її зробили, ніде ніяких зазорів, там чи не зазорів, нічого не видно, подряпин, якихось вм'ятин по кузову автомобіля я теж не бачу. Кузов автомобіля, до речі, в рідній фарбі, безпека ніде по штатах не спрацьовувала. Тобто це автівка фактично без ДТП, яка нічим не відрізняється на сьогоднішній день від хорошої Європи або від офіційно придбаного автомобіля. Через що ми всі любимо такі автівки. Ось така у нас менюшечка. Одразу бачите, що тут можна собі підігрів керма увімкнути, і підігрів сидінь увімкнути, і кліматизацію контролювати.
Також там підключити собі телефон, медіа, GPS і повністю використовувати це авто так, як вам подобається. Дуже компактний, класний та, хочу наголосити, економічний кросовер. Дуже сучасно виглядає. Ну, що вам сказати, пробіг 49 тисяч кілометрів, то є зовсім нічого для даного автомобіля. Відчуваєш себе дуже добре в ньому. Їде автомобіль суперово, гальма працюють чудово, коробка перемикає добре. От. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику «Хапай авто». Тому обов'язково, хто собі розглядає таку вайпову тачку, можете залітати, оглядати, кататись та купувати. Це авто підійде що для жінки, що для чоловіка, то такий унісекс, скажімо, що для родини. Багажне відділення є, ззаду місця достатньо. Будь ласка, використовуйте як подобається. Тому чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.